Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже ніжного і смачного сирного пляцка фіалка. Кількість усіх продуктів також прописано під відео. Тісто. шість яєць збити з цукром сто п'ятдесят грам до пишної світлої маси. сто грам розтопленого масла або маргарину змішати з сметаною три столові ложки. Борошно півтора склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів змішати з двома чайними ложками розпушувача. Вмішати до яєчної маси масло, а тоді борошно. Вилити тісто у форму двадцять п'ять на сорок сантиметрів, застелену пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять п'ять хвилин. Сирний крем. п'ять яєць збити з цукром сто вісімдесят грам до легкої піни. Три пачки пудингу або сто двадцять грам кукурудзяного крохмалю змішати до однорідності з холодним молоком двісті мілілітрів. Півтора кілограми меленого сиру змішати з яйцями, пудингом і м'яким маслом двісті грам. Заварити крем, тобто довести до перших бульбашок, увесь час помішуючи. Крем відкладаємо на десять хвилин, тоді ще теплим вилити на корж. Вирівняти. Поки остигає сирний крем, приготуємо вершковий крем-мус. сто грам вишневого або іншого желе залити кип'ятком двісті мілілітрів, розмішати до розчинення, відкласти для охолодження до кімнатної температури. Вершки п'ятсот мілілітрів вісімнадцять процентів жирністю змішати з цукром сто грам. Збити до легкої піни. Потім додати йогурт чотириста грам і в кінці желе. Ще раз перемішуємо масу і виливаємо поверх сирного крему. Покласти десерт для застигання в холодильник на ніч.
Дякую за перегляд, лайк і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.